Добрий день, вітаю всіх. Це підприємницька п'ятниця. Ми сьогодні в Юлі, яка переїхала з Чернігова до Івано-Франківська. Дуже цікавий бізнес. Це книгарня кафе. Як правильно?
Книгарня-кав'ярня.
Книгарня, кав'ярня, як слово, так?
Так.
Слово. До речі, в Юлі тато брав участь в бойових діях, а рідний брат в 80-й десантно-штурмовій бригаді. До речі, так співпало, що навіть в їхній батальйон, їхнє відділення я передавав дрони хлопцям. Хлопцям в основному зараз на Курщині воюють, дають такого прочухана ворогам. А Юля тут такий бізнес робить в Івано-Франківську. Ну і розкаже Юля, чому саме цей бізнес, яка особливість цього бізнесу, чому треба сюди прийти.
Угу. Чому саме цей бізнес? Тому що я дуже люблю книжки. І коли постало питання, що займатися чимось не тим, чим ми займались до цього, з подружкою, тому я кажу ми, то я її так на бік літератури схиляла. І вона таки погодилася, і ми відкрили книгарню-кав'ярню в Чернігові. Але якраз відкрили, що через півроку почалась війна, ми тільки-тільки відзначили півроку діяльності і згорнулися. Ну, роз'їхалися хто куди, а ось через 2 роки навесні я перевезла всі оці наші речі сюди, а потім повернулася вже з заробітків, бо це були заробітки, так, такі от вимушені. І в кінці листопада відкрила тут майже такий самий формат, як у нас був там, ну тільки, ну, ясно, що приміщення інше, і тому тут трошки відрізняється все. Але, а ще яке було запитання?
А ще запитання, що особливого тут?
Що особливого?
Ну, от що, я взагалі, ну, не так багато є, що є і поєднання кав'ярня, і книгарня.
Ну, значить, якщо не так багато, значить це і є особливість. Тут можна сісти з келихом вина, з чашечкою кави, або з чайничком чаю, замовити до цього всього щось, обрати книжечку. Дитина може в сусідньому залі, в дитячому просторі в цей час мама відпочиває, дитина розважається, я не знаю, разом перекусили.
О, розкажи про читання, коли вони відбуваються? Що
Читанки щовихідних, я проводжу читанки.
Щовихідних це коли? Субота?
Субота і неділя.
Так.
Ну, якщо якісь зміни відбуваються, я про це повідомляю. Субота і неділя о 12 я проводжу безкоштовні читанки для дітей. Роблю афішку, ось вона, роблю пост в інстаграмі, прошу, щоб краще, щоб реєструвалися, щоб я знала, скільки дітей приблизно буде, тому що я готую після того, як ми почитали книжку, ще якусь саморобку ми всі гуртом виготовляємо, щоб я знала, скільки заготовок готувати.
Скільки заготовок. Ага.
Та.
У Чернігові теж таке робили?
Так.
Так.
Це все от ми перенесли сюди. Вік дітей і кількість дітей, хто як прийде. Вік дітей залежно від того, яка книжка.
На який вік книжка, отаку, от. Якщо трошки старші вони, ми ж обговорюємо про читанку.
Отакого З котрої по котру годину працюють?
З 12 години читанка, вона триває з 9 до 8 зараз.
А взагалі кафе з котрої працює? З 9 до 8 вечора. Так.
Так, але я, напевно, на літо зроблю до 9, подивимось.
Ага. До 9, ясно. І де є можна? В Інстаграмі, в Фейсбуці почитати?
В Інстаграмі, так.
В Інстаграмі, тобто. Як називається?
Ой, books, слово coffee, ну то так ніхто не запам'ятає.
Інстаграм-сторінка? Так. Ще покажи нам, що є. А що особливо в кав'ярні? Що є добре в кав'ярні? <laughs>
Особливого я роблю акцент на натуральності.
Кава. Угу.
У мене натуральні десерти, у мене натуральне какао, у мене немає оцих сиропів, штучних сиропів.
Так, всяких інгредієнтів. Ага.
Я просто не знаю, краще, яке слово краще сюди поставити.
Так.
Бо я сама їх не вживаю, і я, ну, типу, тут діти.
Угу.
Я не хочу, щоб вони оце...
Ага. Щоб це було, ясно.
Так.
Ясно. Я трохи книжок приніс, тобто різних. Це Залужний.
Вау, дякую.
Так, це моя книжка. Так.
Та ви що, у вас навіть є книжка?
А як ж? То про...
Супер.
Це я вже бачу в тебе є, але я ще тоді даю ще.
Дуже вам дякую. Що? Так, мені автор приніс ці книжки.
Станіслав. Це та. Так. Це така ще є.
Дякую.
Бандерівське читання. Це Ірини Фаріон, я з нею дружив.
О, клас.
Книжка. Це остання
Дякую.
її книжка, ми її презентували за 2 місяці до смерті.
Круто.
То є про Манявський скіт, тут недалеко, до 30 кілометрів від Франківська.
Дякую, ого.
Тобто це така. А це важкі.
<laughs> Я поставлю, якщо можна.
А це теж книжка, це в 22-му році, тут теж є моє.
Важкі. У мене сьогодні справжній день книгодарування.
І теж є моя там стаття.
Дякую.
Так, що і сумка, це сумка до цього.
Клас. Дякую.
Так що маємо сьогодні такі різні. А які книжки тут, ну, якби продаєш?
У мене зараз не так багато книжок.
Не так багато?
Не так багато, тому що коли ми працювали в Чернігові, то ми багато книжок...
Ага. Продали?
Ні, ми дуже багато повернули.
Повернув.
То ми майже всі книжки брали під реалізацію.
Під реалізацію.
А зараз з цим вже складніше. Зараз майже всі книжки під викуп.
Тобто вони хочуть зразу, щоб купили, так?
Так, і ну, це трішки зараз складніше.
Так.
А ну, треба ж якось.
У мене майже все є, ну, таких історичних.
Ну, це так, це не нова література. От там, де ви дивитесь, це не новинки.
Не новинки?
Ні.
Угу.
А дитяче що є? Покажи дитячу ще.
Ідемте.
Дитяча тут чи там?
Там для зовсім маленьких, ну і енциклопедія, а тут підліткова і для школярів.
Ідемо для зовсім маленьких покажемо. Для таких трохи підлітків.
Ну, тут для малят.
Для школя. Якісь маєш наліпки, то от такі наліпки є, бо то люблять, діти люблять наліпки.
Та всяке є, так, закладинки, наліпки, листівки. Ось тут для, ну, казочки, такі історії, енциклопедії.
Ага. Ага. А що користується попитом? Що найбільше продається?
То в мене зараз багато і не продається, розумієте?
Ні? Чого? Ціни?
Ні, люди мало заходять навіть.
Грошей немає.
Я не знаю, чи в мене не інформативна вивіска. Я не знаю, я не можу це пояснити.
Треба щось, значить, придумувати.
Ну от треба.
Треба щось придумувати.
Може ж пробую.
Треба щось придумати.
Читанки пробую, заходи всякі, запрошую на заходи.
Та, якісь такі треба це. Ну, я чесно не знав, що тут є книгарня.
Ну от, власне.
Тобто треба більше інформації, більше десь пробувати. Що? Та. Ну, ніби це не є така далеко, знаєш, від центральної частини.
Подивимось, то все час.
Але все-таки, ну, є якісь моменти, є моменти. Може, тут про приладі трошки прорекламуйся, там, може, батьків є багато. Ну, така категорія.
А що ви маєте на увазі прорекламуйся?
Ну, щось роздати, не знаю, щось якусь таку, щоб, знаєш, щоб воно могли.
Добре.
Промоційно, так. Що, завершуємо.
Угу.
Ми сьогодні в книгарні кав'ярні «Слово». Пані Юля нам показала. Я дякую її родині, тому що і тато брав участь в бойових дій, звільнився в зв'язку з тим, що йому вік <laughs> виповнився, а рідний брат нас боронить в 80-й десантно-штурмовій бригаді. Це релокований такий бізнес в Івано-Франківську, знаходиться на вулиці Мельника, 10, так. Тут можна прийти, взяти каву, почитати книжку, прийти з дітками. Також дуже цікаво, по суботах, неділях о 12 годині відбувається читання казочок і різноманітні такі заходи. Дякую за увагу і слава Україні!
Героям слава.